Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами малювати різнокольорових курчат. <laughs> Так, для нашого ескізу малюємо посеред листочка три кружечка. Один прям в самому центрі і два з двох сторін. Ну і між ними залишаємо невеличкий такий проміжок, щоб там у нас ще детальки вмістились. Так, далі малюємо курчаточку дзьобик і очко. Дзьобик – це просто такий наче трикутничок, ну і очко кружечок. Так, далі одразу домалюємо хвостик одному і лапки будемо малювати. Так, і так само пройдемось по наступним курчаткам. У кожного з них є дзьобик, очко, лапки і хвостик. Ви можете подумати, що таких курчат різнокольорових немає в природі, а от і ні, вони реально існують. Я навіть колись бачила, на ринку продавались різнокольорові курчата. Я дуже була <laughs> здивована, але виявляється, що таке є. Я, якщо чесно, так і не зрозуміла, на що їх фарбують, але там якийсь дуже цікавий процес, і вони фарбуються ще до того, як вилуплюються з яєць. Я от вам прикріплю ще картинку, фотографію, як вони виглядають, ці курчатка вживу, такі різнокольорові, дуже цікаво. Так, я тут трохи підправляю ще лапки своєму курчаточку. Так, у нас один дивиться вгору, один дивиться в сторону, а один дивиться вниз. Так. А, в принципі, по ескізу це все. Будемо вже розмальовувати. Сьогодні дуже просто у нас все. А, насправді можна розмалювати, просто набираючи фарбу на пензлик. Але я дуже люблю метод по мокрому, тому я змочую перший кружечок просто водичкою і буду зараз його заповнювати блакитною фарбочкою. Так, просто заповнюємо, тут ніяких правил немає. Картиночка в нас сьогодні така дуже простенька, можна сказати, що навіть для найменших діток, але буде цікаво зробити всім. Так, є. Далі змочую кружечок другого курчатки, теж таким е, достатньою кількістю водички змочую, і він у нас буде жовтенький. Так, перші два у нас такі вийшли патріотичні. <laughs> Так, беремо жовтий колір і заповнюємо наше курчатко жовтим кольором. До речі, ця картиночка така вона простенька, тому можна навіть спробувати фломастерами зробити. Теж вийде гарно, тут небагато зафарбовувати. Так, далі. І останнє наше курчатко теж змочую водичкою, цей весь кружечок.
Так, і буду робити його рожевим. Так, набираємо мою улюблену рожеву фарбочку, так, заповнюємо. І що нам тут лишиться? Нам лишиться насправді зробити лише дзьобики. <laughs> Так, заповнюємо все рожевим кольором. Так, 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 так. Є. Так, і тепер можна вже переходити до дзьобиків. Можна їх зробити червоним або оранжевим кольором, який є. Так, просто зафарбовуємо, і ось ці кружечки вже раз і стали <laughs> схожі на справжніх пташеняточок. Так, два зафарбовуємо. Так, можна насправді почекати, поки підсохнуть всі ці кружечки, щоб не розтікалась фарбочка. Можна просто обережно заповнити. Так, є. У мене там трошки потекло, тому я підправляю. Так, а якщо є лінер, то можна ще навести ось ці лапки, очки і хвостики лінером. Якщо немає, то просто залишаємо так. І от такі класні яскраві курчаточка вже готові. Класно! І наостанок ось вам реальна фотографія, як виглядають різнокольорові курчата.